Вызывайте поліцію. У-у. Ну.
Дівчата, які Дайсони, от.
Siemens. Yo, guys, my name is Dmitro, Dmitro Karpilov.
Ну, амортики стоковые, его когда закрываешь, надо как, типа, ну, не жалеть. Ну, типа, вот так вот.
Слава Богу, мене ще до двадцять п'ятому році ніхто не вчив закривати капот.
Не, его просто надо сильно ёбнуть.
Спасибо, брат.
Ну, ты можешь его просто легенько закрыть, и он не закроется.
Ага, ну спасибо. Если что, это капот.
Коротше, забрали у Жені двойку. двісті сорок. Бачите, тут такий же карбончик, як і в Лансері. Будемо обслуговувати. Ви в попередніх кадрах, я думаю, бачили, як треба закривати капот на двойки. Так що, хто не знав, будь ласка. Що ти тут клацаєш?
Ти нормальний пі? <laughs> Ти що, типа, ну це по троєщинським меркам ти вже, ну, типа, на конфліктну ситуацію. На, на...
В смысле?
Що ти тут, это, раз, а ну. Мені це інтересно. Криша, це сто тридцять, сто два, ну, короче, разнобой п'ятнадцять мікрон, я не думаю, що я попав на крашену кришу, блядь. Помиємо, почистимо, будемо виставляти на продаж, бо гратися ми з ним довго не будемо. Даємо ключі поки від B M W, їдемо крузак, заганяємо на газову станцію.
А чо?
Ну, щось мені не по-, ну, короче, він вибиває, м, газ. По трасі я їхав, мені взагалі не зайшло.
Коротше, у Дімона завжди омиваєчка є в багажничку.
Боже мой, боже мой.
Де вона там?
Бо він вже сняв це по-перше, а по-друге.
Ей,
Ой, а вашу маму і тут, і там показує. А якщо залить ом-, омивачку в антифриз, нічого хорошого. І в масло, в мотор теж. Так а що ти?
Це...
Люди льють куди попало, що ти думаєш?
Ну, не знаю.
Та я, нас їздили і в тормозну доливали, і в, і в гурблю, і куди хочеш.
Ну, ладно.
Так що люди різні, технічні навички і експлуатації автомобілів у всіх різні, тому хто як вміє, так і робить. Що ти?
Ну, в принципі, да.
Ну, абсолютно правда.
Привезли до газовщиків.
Щось глючить його. І зранку якось вона гірше почала заводитись. Тому я надію, що це газ, а не ГРМ, куди ми лазили. А все-таки є. Щось, щось є, зараз будуть розбиратися.
Що?
Люблю газ, давай.
Тут все серйозно. Компік підключили.
Якийсь косяк, ще не знають який.
Ще не знають який.
Чи датчик тиска, чи проблема подачі з газом, непонятно, що сказати. Ну, щоб було все порядок.
Все, машину віддаємо на миєчку. Не така у нас вона. Чеку. Брудненька. Тут. Тут. Хоп.
І... Хочу ефект нової машини. Подкапотка. Запотівання течі масла нет, так що ми легенько тут влажну уборочку зробимо. А ми що, беремо фен і їдемо далі. <laughs>
Фен для чого?
Я монтажним не хочем B M W зеркала гріть, домашнім, ну, обичним.
Женя попросив зеркала поміняти. Ну, вкладиші.
Ну, от вкладиші. Блін, дворників ніяких, крім Боша, на його машину нема. Це якийсь універсальний.
А Дензо?
Нема. По наличию нема.
Ну вони у нього реально погано труть і скрипять.
Тоді купимо просто нові Боші.
Так, і що? Фільтр просто зняли.
Зняли якийсь там фільтр дополнительний, бо він якийсь забитий. Гарантійний случай, нічого з нас не взяли.
Виключився.
Пара-пара-па. У.
Їдемо назад.
І за її редуктор. Коротше, попався от мені бракований хороший редуктор. І за цього воно зранку запускається довше, чим треба, бо він щось там десь пропускає. Так що
Ага, оце тільки що він, да? Я відчув. Коротше, повертаємо машину назад газовщикам і їдемо до Тохи.
я його обрадую зараз.
Такий от Ford Taurus. Брудненький, звісно, але він просто стояв, поки погода була погана. Перебрали всю ходову повністю всю. Там щось вийшли такі кошти космічні. По салончику, ну, така цікава машина, кермо дерев'яне, тут все електро, все в шкірі. Тут трошки щось відпадає. Шкірка теж непогана такої якості. Я тобі поки чекав, розказував, що ми тут всю ходову перебрали.
Ти ціни на цю машину вообще.
І да, і оце я, я сказав, що зараз ти прийдеш і розкажеш, скільки це коштувало.
Колодки передні тисяча вісімсот, задні тисяча чотириста. Прокладка клапана і кришки, прокладка вакуумного насоса. Ну це копійки ще. Прокладка клапана тисяча двісті, це ні о чому. Передні рычаги в зборі п'ять тисяч триста. Тяги вісімсот, втулки стаба сімсот п'ятдесят, ремень, ремень. Амортизатори передні сім тисяч вісімсот, але їх немає по наявності, ми їх відновили. По п'ятсот там гривень за штуку. Опори переднього амортизатора п'ять тисяч триста, і це ми іксуємо на два.
Е, Опора двигателя місяць їде, ми її не взяли. Амортизатори задні. Відреставрувати не вийшло. Заказ з Америки місяць ждать шість тисяч шістсот за один. Е, Опори задніх амортизаторів тисяча двісті ждать місяць за один. Салінблоки плаваючих рычагів, верхній кулак дев'ятсот тридцять за штуку, продольних. Е, Задні продольні двісті за штуку, салінблок. Салінблок. Е, В кулаки під продольний рычаг сімсот, салінблоки внутрішній, внутрішній, передній, верхнього рычага, задній сімсот сімдесят, салінблок внутрішній, задній, верхнього рычага двісті, а вже якийсь, ні, задній продольний, там їх два, короче, і це все на два. Я вже <laughs> і запутався. Втулки стаба задні, є тільки поліуретан шістсот п'ятдесят. Е, Свічки я тут не побачив, десь вони були, но этот самий. Короче, там зараз я боюсь навіть рахувати, що там вийде по ціні. Тут роботи десь на дві штуки баксів, наверное, кругом бігом з запчастями вийде. Машина в бюджеті дорожче десяти на, на запчастях тут. Я би сказав, що це не бюджетний ремонт, як по мені, так точно. Навіть порівнянні з B M W і вагом якимось тут по ходовій вообще ж ужас.
Коротше, у нас з цим Таурусом прикол, що вона щось гальмує сама, як зажаті гальма. Зараз буде, як завжди, перевірка термометром.
Та вони аж тріщать. Ну, шістдесят градусів це ми приїхали. Яких шістдесят? Ну да, п'ятдесят п'ять. Це ми проїхали пів два кілометри в накатом, типа, ну, в смислі.
Ну це, ну да, це багато. І реально тріщать. Бо вони нагріті, а ну. Ну що? Ого.
О, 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 сто.
О. Сто. Сфоткай.
Всі вплюнуть. Я що сфоткаєш, що мені не повірить.
Ну, задні, я думаю, що надо. Ну да, отак і вони і повинні бути.
Ну, тридцять, ну не сто. Оце передній лівий клинить, короче.
Вони сто. Да. Ну що, що там кажуть?
То поки всю бомбу. Це щось по механічній часті, чи по А Б С щось заклинуло, чи супорт десь підклинює.
Коротше, в електронній частині нічого такого.
Ты ребята на гелике. Алло.
Привет.
Короче, сто градусів лівий диск лупить. Е, клинить супорт лівий.
сто це мало, блін. сто це мало.
Це передній лівий.
Лівий. Коротше, обіцявся салінблок трошки. А так все інше все бомба.
Да. Колодки норм.
Це у нас мастило в коробочку. Старе вже злили. В принципі, плюс-мінус.
Так, левый.
Воно чисте.
Давай.
Попович і миші з'їли.
Блин, новый этот поцарапал.
Дімон, ти кор- коробку поцарапав.
Нормально.
Автомат?
Царап.
Вызывайте поліцію. Будем составлять на коробку адмінматеріали. Я взяв фен.
О,
Да?
ну его нафиг.
Я взяв фен, е, треба прогріти зеркала і в багажнику вкладиші тут поміняти.
І дворники.
Дворники заказав.
Красавчик, у мене є нормальний фен промишлений.
Ну, надо аккуратненько домашнє.
І триста плюс гріє, блін.
триста плюс, от якраз, щоб вони попла- поплакали, потекли. А ще алюмінієвий капот дуже жорстко закривається, треба зняти дві е, опори амортизатора цих, як вони, подпори.
І на реставрацію.
І якщо... Ні, якщо вони без них закриються набагато легше, то купити слабкіші. А якщо нічого не поміняється, то тоді не треба нам їх і купляти. Е, рычаги заказав, два в зборі, можна розбирати. Масло в коробку, колодки є, все є, це тільки ці моменти.
Тоха питає Dyson, Дімон каже, ні, сім.
Siemens, йому вже років, це, мабуть, фен куплявся в дві тисячі третьому році чи другому, у цьому фену.
Капець, мій старше мене.
Ну і диви, і сохранився, в принципі, не хуже.
Реально? дві тисячі третій рік?
Да, і це він і робить всю жизнь, ну.
Дівчата, які Дайсони? От.
Siemens. Ну вони ж, мабуть, такого не роблять.
Siemens. Я теж думаю. Ну, якщо що, ми продамо? п'ятсот доларів.
Ні, нічого я не продам. Це тупо от мій, просто мій фен. Ну, що, чим я буду потім сушити чолочку, тільки оп.
Покажи прическу. <laughs> Як ти думаєш, чого це сьогодні зроблено?
Це то антифриз п'є, чи щоб не, не тупити. <laughs> Чи тормозуху хоче поміняти.
Ну, це якийсь чи сельдерей, чи...
Це сельдереєвий см- смюзі. Все, і ми, кстати, наверное, поїдемо і мені купимо машину, буду якісь овочі, п- кажу, этот, фреші пити якісь там. Блендер хочу мощний. І пилі.
А пилісос ти купив?
Ні, забувся.
На вихлопі.
Та нічого там ніхто не вкраде.
Та блін, тут просто я заглянув, тут ще мал, малої лежать эти, понял? Патрони, блін. <laughs>
А яким калібром патроном пользується ваша мала?
Дивись, які дісочки є.
Закапать. Ой-ой-ой.
Нагано, блін.
О, прикольно. А дисковод есть?
О, ну це можна, в принципі.
Нема.
Да, да.
<laughs> Это ще збив.
Диски не викидай, ми оставимо, в принципі, бо слухати музику двохтисячних років не з Ютуба, а з диска, я вважаю, що це не зашквар, бо це ж не, не, не проблема.
Блин, класно, я хочу кудись дисковод всунуть.
Беху ти сюди.
А є в тридцять?
А. Має бути там. Це що? О, це Ілюшику візьму. А що це таке?
Це тобі, блін.
Кермо, конечно, тут У мене у баті колись така була десь в дванадцятому році.
Що, передачу включив, кайфуй давай.
Кермо прикольне, кожа Алькантара.
Ну зато пробіг рідний, що триста шістдесят п'ять. Щас е, руль за тисячу двісті гривень кожа і перешив, хімчистку зробив. Ну, лобове поміняв, кришу перекрасив. <laughs> Ну, така історія. Ну нічого, мотор живий, коробка жива, машина не гніла. Ну і ціна, її, яка я йому казав, в районі чотири тисячі ринкова вартість.
Ну, до, да.
Ну, може і дан, що, за чотири ще люди ще лачеті продають. Ну, тому, тому гоним.
Согласен. Тому гоним на мийку, все. Гоним.
Я беру ці ж два поршня і пальцями легенько хоп. Поэтому у нас проблема однозначно з А Б С. Е, Спочатку клинили всі чотири колеса, е, він покатався, проблема вже менше ушла.
Непонятно, що з Фордом, треба, наверное, ще раз тормозну жидкость прокачать, а якщо нет, то менять блок А Б С, бо так їздить, ну, перерасход, нагрузка, тормоза, небезпечно, гріються нові диски з колодками, короче.
Хоп, шкодка намита, але вона у Антона трошки така вся. Отака. Але отак, типа, з п'яти метрів виглядає клас. Ладно, не дуже. Отак. З десяти вообще бомба. В салончику зато тепер реально. Прям дуже, дуже... Ой, цього ви не бачили. Дуже непогано виглядає.
Ну а як влізти? Двері такі, бачив.
А як ти тепер цю штуку?
А як я сюди вилізу?
сто кілограмова туша перелазить, блін, на водія
сто десять.
Більше, сто десять.
сто десять.
Все, що ми? Ми прокачали систему ще раз.
Прокачали систему комп'ютером. А Б С щось погудів, ну, надіюсь, що щось поможе, не знаю.
Так, ну що ми протестували.
Та вона горить, нахуй, ті тормоза горять, пиздец, там тріщать.
Пахне.
Ого, а та в пізду нахуй, ну на ній нельзя, не можна їздити на тій машині. Я...
Так вообще тут прям гарячо, звідти йде.
Резина підігрівається зимня.
Так, ну а в крузачку датчик тиску замінили і все, бомба працює. Все працює.
Все бомба.
Открий стекло.
Що, не знімається?
Ну, я ще не знімав.
Женя казав, що він сам міняв.
Камера на.
Що, старі дзеркала складаємо назад.
Да.
Хай буде, да.
Буду клієнту казати, щось перестало у нього боші терти. Але від наших бошів відрізняється, як надруковано маркіровка, і які з них пальоні, чи різні партії, різні роки. Є спеціалісти по двірникам, бо ми на автотехніці брали, я там знаю, у них оригінальні, ні, вроді людям ставимо, не жаліються, тому. Але чи є різниця? Ну, він теж каже, що Bosch Aerotwin. Тут якась гравіровка, тут, там, коротше, не знаю. Тут з таким кріпленням все дуже просто, знизу є вушки, бачите? Ось так, ушко, ушко і все, і пішло. А назад вставляємо направляюче ось, і з ушки зажимаємо вовнутрь. Ушко, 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 ушко. Пук. Єсть. Щоб поставити B M W F-серії двірників в ось такий режим, Європа. Вимикаємо запалювання, тримаємо рычажок правий вниз пару секунд. Америка вверх пару секунд. Вони раз і стають потім в такому положенні. Установка двірника. Оп. Оп. Але дворники не на всіх машинах так міняються, тому...
Ну, є там, де і легше, а є там, де і важче.
Так, а тут вообще, вообще двірники легко міняються.
Ну, в принципі, да. Але я зустрічав машини, де не дуже.
Якщо знати насосики, ну вони то оригінальні, що ти хочеш? А капот алюмінієвий у них у всіх був чи ні? Чи були металеві? А якщо він оригінальний і на оригінальний капот, то значить так має бути.
А ну да, я закрию.
Ну давай.
Ну, він алюмінієвий, да?
Да. Ні.
Не закрився, бачу.
Да, я бачу.
Ні, це вже по новій надо йти, що.
Вот, дивись, в этом месте капот легко, то есть амортизатори не держать. Вон там пружини. Ще налегке. Откуда вона откуда приїхала?
З Америки.
Америка, бля.
Була бита, правильно?
Да.
Ну, по-любому.
Капот це не оригінал, а Китай.
Ну, китайський алюміній.
Ну так да. Ну так і все. Возможно, він десь отут впирається. Отут. Його просто натягує.
То давайте знімемо дві. Ну, що тут ті насоси знімати? Давайте знімемо, побачимо.
Та насоси до сраки, це не, на, не в насосах діло вообще.
А що він?
Він упирається в щось. Ну, беховський капот з цього розстояння так от пускаєш, ну ти ж сам знаєш. Хлоп.
Ну да.
Ну, це діло в формі капота по-любому. Вон, бачиш?
Тюнінг.
Отут він в цьому місці десь это, що аж тут ось піднімається на петлях. Ну давай знімемо эти, давай. Хрен з ним. Їдете. Помните, тут в кінці мойка була така синя?
Не помогло.
Вот, бачиш, место соприкосновения. Хотя, не знаю.
Вот так.
Китайский капот так и должен закрываться.
Як вчили нас зранку.
Інструкція от владельца.
Открывай опять.
Це ми систему прокачуємо в коробці передач. Масло йде. А двойка виїхала. А я на Форді. А що ми, що ми зараз робимо?
Не надо. Ми просто прокачаємо по планшету, так як він пише.
Дімон там щось шуршить в компі, воно щось.
Гальмів, тормозив, за...
Гальмівної системи.
Зазудів АБСом.
А оце бачите, якими жертвами зйомка.
А де ти лазиш там?
Це об машину об цю.
Ну так, вже пузо таке вже обкрило.
Коротше, воно жужить, щось прокачує, ми просто чекаємо. Все, систему прокачали. Зараз буде Дмитро <laughs> перевіряти, тестувати. З таким серйозним обличчям там сидить.
Ебал, ой.
Так, Таурус вигнали. Зараз швиденько його пройдемо, потестуємо. Що воно і як воно. Повертаємось назад, ще на гальма один раз натиснули. Але що я хочу сказати про світло? А де воно?
У мене габаритки світять більше світла від них, ніж до цього ближнього. Я, ну,
Ну да.
я щоб так попав десь в Україну, а це ще сухо, якщо б мокро якась асфальт, погода. Он я зараз гальмую коробка, я на диск вообще тормоза. Мы сейчас пропустим дядька і будем
Ну, кстати, ні, воно знову так тормозить. Сама, типа, замедляється.
без, тор... без тормозов. Просто на передачки. Оп. Не тормозить.
Тормозить, да, я думаю, що диск буде нагріти зараз.
Блін, ну ти знаєш, може і ні. <laughs> Блін, а ми і тоді проїхали.
Та ми проїхали фігню. І постояла.
Ну скільки воно постояло? Воно тоді б сто градусів, воно так швидко ж не остиває. Давай тоді що, ще раз їхати?
Треба. Та проїдься, знаєш як?
Ну це...
Проїдься по тротуару аж туди, в ту сторону до самого кінця.
Отут? Понял. І потім нажимать на тормоз, да?
Да. Так, все повертається назад. Зараз будемо зразу міряти.
двадцять,
Ну, двадцять. А там уже п'ятдесят було тоді.
вісімнадцять.
Ха-ха. Ну, сука. Все, бля, Гриша, все хуйня, давай по новой. О, п'ятдесят. А що ж тут двадцять? Точно там двадцять? Щоб я не зараз не впав, ти мені так ліпиш.
Саш, ти піди той поміряй.
Ліпиш, ліпиш. О. А ч...
Що, то щось термометр?
А що термометр?
Чи ні?
То, наверное, і то, і то клинить, я хер знаю. Ну, шістдесят п'ять.
Ще, ще, ще. О. Ну все одно більше, ніж.
О, три шестерки максимально. <laughs> Ха-ха-ха, це знак, його треба поставити і не трогати. Десь тоді під бок спускаю, дай шуму.
Да, і поїхали, бо вже тут ми сьогодні так.
Блин, я в ахере, яка чиста машина. Спасибо, капец. Я просто охеревший.
Пожалуйста.
А у нас все, кінець цієї робочої серії. Всім дякую, що з нами. З вас лайк, підписка, більше автомобільного контенту на робочій сторінці. Ми вас любимо, цінуємо. Більше активності чуть-чуть. І взагалі були б молодці. Всім щастя!